Розвиток, потрібно його загліфосатити, ось цей ріпак. Бачимо, теж це том. Тому що ось лабутени налипає, дощик ляпає потрошки. Розвиток, як і там, є ось і кращий розвиток, набагато. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас десяте вересня, двадцять п'ятий рік, і ми на посівах ріпаку. Зараз ми стоїмо, це Бахус, ні, це Том. Ось тут Том. Сьогодні я зроблю огляд суцільний ріпаків, що Вітера Сід, що наш F, F F і також К В С. Все в одному огляді буде. Ну, а як, а як ще зрозуміти і порівняти? Тільки порівнюючи, що краще з чимось. От ви як обираєте дружину, ви чи чоловіка, як обирали? Ви дуже багато ходили, зустрічалися, все, а потім бац, і зрозуміли в порівнянні. Ну, наші посіви виглядають дуже страшно. Всі їздять, дивляться, хер зна що і все інше. Ну, хай буде так, то наші експерименти. Да, дійсно, он, бачимо сусідський ріпак. Вже рядочки видно, вже все красиво. А тут ніфіга не видно. Ніфіга не видно, але ріпак том. Бачимо, сходи є. Ось де тільки щось довсходить, щось довсходить, сходи є. Ми отримаємо так, ну, ми рідко сіяли, ми дуже рідко сіяли, але вони є. Ось, бачимо. Я рахую, що це, якщо воно лишиться, ось це живе, то це буде все добре у нас. Тим паче зараз іде дощик, накрапає такий невеличкий дощик. Вчора він ввечері так пішов трошки. І сьогодні він йде. Он де, де не де, я бачу навіть рядочки якісь пробиваються. Можливо, бачимо по ячменеві. Ми бачимо валки, не бачимо валків. Дивіться, яке гарне поле. Гербіцид суцільної дії спрацював дуже добре. Але, але в нас є ось де-не-де свіженьке посходило. Ну, ми вже замовили грамініцид і будемо працювати грамініцидом. Ріпачки, ось, я ж кажу, ми сіяли дуже рідко. Ось, двадцять сантиметрів ріпак від ріпака. Де ось соломки тільки сходить. Бачимо. Де немає. А, можливо, тут два через один. Ми ж сіяли два через один. Ну, рідко, але є. Ну, звісно, саме краще виглядає, знову ж таки кажу, ось такі посіви, які видно дуже здалека, вже рядочки. Ну, будемо дивитися, хто правий, а хто не правий. Хто, хто, в кого правильніше. Дуже страшно виглядає.
Але, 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 все, думаю, буде добре. Так, тут десь ми вже повинні зайти на ритмо, на наш ритмо. Наш ритмо. І бачимо наш ритмо. Ритмо еф два. Бачимо сходи. Тут навіть буде ще й занадто. Ну, як хтось рахує, що це чорті що рідко. А я рахую, що це ще й занадто. Тим паче ми туди далі почали, ну зараз хоч налипає, ну все ж таки я піду. Подивимось, подивимось, дійдемо, подивимося на ріпак, який ми сіяли по просу, вон там, просо не косилося зовсім, зовсім нічого. От виросло, що виросло, і ми туди посіяли. Коровки там трошки спасли, і ми туди бабахнули, посіяли. Ну, я вам скажу, от іду, я дивлюся, де є, де є ріпачок густенько, а де? Та є, вон він тільки сходить. Він тільки сходить, десь досходює, тому що от зараз навіть ринемося. От, та є, є, є. От <laughs> сам ідеш, дивишся, немає начебто його. Ось рядок, який десь попав в вологу, дивіться, як він зійшов. Дуже красиво, да? Прямо так тик-тик-тик-тик. Рівненько. Де немає. Ну, як деякі, знаєте, дивлюся ріпаки, деякі блогери показують, що там дійсно один на метр. То у нас, я думаю, якщо виживе, якщо нічого його не з'їсть. Так, ладно, вимкнусь, бо буде відео дуже довге. Ну, як завжди, телефон поступив зі мною і по сволочному, він заглючив. І по просу ви не побачите відео, але я вам скажу, по просу дуже непогано. Блін, хотів показати, яка там ситуація. Там, ну, гарно він зійшов, наш еф два дуже гарно зійшов. Знімав я й тут, потім, слава Богу, що не поїхав з поля, включив подивитися, а відео пф, нема. Воно не співпадає. Все. ка ве ес. ка ве ес, тому що, ну, з цієї сторони глянемо. ка ве ес. Бачимо, які сходи. По назвам не буду зараз називати, бумажки нема, табличок немає. Але, ви подивіться, ну, звісно, що тут чистіше. Нагадаю, тут посіяно у нас сімдесят кілограм селітри, триста п'ятдесят тисяч. Посіяно пів сівалки суцільним посівом. Тут буде десь ось на першому проході видно. Ось тут суцільним посівом через п'ятнадцять. Пів сівалки три метра, два через один. Ну так ми, ну воно впродовж буде шість метрів так, шість метрів так. І так кожен сорт. Це для того, щоб зробити якісь висновки. Ну, поки що я вам скажу, що насінням Сходами К В С я задоволений. Звісно, тут ну, розвиток різний. Такий самий розвиток, як і там, є ось і кращий розвиток, набагато кращий розвиток. Але загальний вигляд, ну це ж знову так само, як і там на ячменеві, де непогано видно, ось так. Як стоїш ось так, то начебто тут і немає нічого. Де-не-де ріпак. Як глянути в долину, гарні рядочки. Вон, бачимо вже, які рядочки пробиваються. Так що К В С поки що рулить, ну, на рахунок того, що тут видно рядки. Зараз дійдемо, там у нас в кінці посіяно том від Вітера Сід. Глянемо, не буду вже вимикатись, так що чекайте, ось йдемо і дивимось. Ну, не люблю я, як тілімпається так, воно там. Ось, бачимо, вже рядочки. Вже видно рядки. Це від К В С ріпак. Шкода, звісно, що вони не захотіли трошки співпрацювати з пшеницею. Мені б дуже було цікаво ще пшеницю посіяти і влаштувати день посіви. Тому що, ну, посіяли ми якісно, до ре-, до речі, тут обробили гліфосатом, щириця пропала відразу, берізка он пожовтіла, а от амброзія чомусь тримається. Вона має таку захист, видно. Ну, я ж все-таки надіюся, що дві літри гліфосату їй хоча б, тому що он навіть берізка, ми бачимо, що вона вже подіяв гліфосат. А амброзія, ну тут більше в нас немає нічого. Але я ж кажу, сходи ріпаку мені вже подобаються. Особливо там, якщо піти вдалечінь, ну ми не будемо йти, ми йдемо, тому що ось лабутени налипає, дощик ляпає потрошки. Ну така, як ляпає, бачите, де ми йдемо, воно сухо. Це зверху так приляпує. Але загальна ситуація на відмінно. Поки що, поки що на відмінно. Рядки пробиваються, зараз вже почекайте, дійдемо, не буду вимикатися, тому що знову телефон заглючить і відео не вийде. Там я ж кажу по еф два, по цьому, по просу, мені прямо спосо-, сподобалось. Ми посіяли його, той ріпак, просо, у нас просто воно там не вродило, воно стояло дуже рідке, ми його намагалися скосити, в нас не вийшло, ми запустили коровок, вони там, людські коровки щось спасли. І ми просто заїхали, не обробили, отакі ми ноутільщики. Заїхали, але там, так як я побоявся, я там посіяв суцільним посівом. Там у нас вийшло, ну там густувато у нас вийшло. Так, дійшли ми нарешті до Тома. Що Том? Том так само, бачимо, он вдалечінь, так само пробиваються рядки. Поки що розвиток Вітера Сід І ось бачимо, теж це Том. Вітера Сід і К В С, і наш F два, все воно на одному рівні. Все буде показуватись, все, як кажуть, збирання покаже. Але, але будемо спостерігати. Тримаємось, буде все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. І не лізти туди, куди не потрібно. Тримаємось. А це я вам наостанок хочу показати розвиток падалишнього ріпаку. Ми тут плануємо сіяти зернові, не знаю, можливо, от скажіть, можливо рішити, який розвиток потрібно його загліфосатити, ось цей ріпак. Можливо, його лишимо під просо, це поле, тоді потрібно більше його, щоб він ріс, хай собі росте. Але подивіться, так падалиця, як я дивлюсь на інших полях суцільно, а оцей наш F два, бачимо, немає отакої падалиці, он де-не-де. Це так, як я показував, що він, коли перед косінням, що він стійкий до розтріскування. Він стійкий. Дивіться, немає. От такого ріпака суцільного повисипалося, але, але, але. І тут нічого не робилося, крім боронування. Тобто ми його наоборот загорнули, він мав зійти, тому що тут випало, е, дощик був п'ятдесят міліметрів. То тут мало бути йо-майо. Ну і тут ми їхали і проїхалися рублячим катком. Такий ноутіл, не ноутільний. Ну, експерименти. Знову ж таки, експерименти будемо, тому що плануємо сіяти прямо ось так в стерню. Хоча тут теж після катка дуже гарна лишається така стерня. Але лежить багато, то зайве. Хай собі ось так стоїть. Оце ще на рахунок ріпаку, що от як посієш, то його би, звично якісь там хвороби, якісь шкідники знищують, їдять. Подивіться. І ніхто його не їсть. Ну там під'їдають он. Так, вже щось там є. Але, але не так значимо. Все, працюємо.